Вітаю всіх на каналі Roxy ZooStar. З вами Марічка. І сьогодні ми будемо завершувати, напевно, наш цикл з офіційної реєстрації в Іспанії осіб, які потребують тимчасового захисту. Тобто, як зареєструватися, що робити напередодні, що робити по приїзді. Це все я розказувала у попередніх епізодах. І сьогодні буде останній, який торкатиметься теми медичного обслуговування. Значить, для того, щоб зареєструватися у системі охорони здоров'я, а також медстрахування, тобто це один крок, який закриває два пункти вашої справи, вам потрібно прийти до найближчої поліклініки у вашому районі і подати туди такі документи. Перше – це вашу виписку з поліції із номером НІЄ. Друге – це вашу виписку із міськради або районного центру адміністративних послуг про вашу прописку, про ваше місце реєстрації проживання. І третє – це ваш паспорт. Закордонний український паспорт, тобто посвідчення особи, для того, щоб вам створили номер пацієнта і видали картку пацієнта. Тобто не книжечку, картку медичну, до якої ми звикли, а пластикову картку, за допомогою якої і за допомогою цього номеру ви зможете записуватися на прийом до спеціалістів або просто до терапевта, а також отримувати в аптеці ліки, які вам терапевт або спеціаліст випише, створивши електронний рецепт у їхній всеіспанській медичній системі. Тобто вам електронно видадуть рецепт, і в аптеці, коли ви приходите і їм кажете ваш номер пацієнта, вони теж бачать в системі, що саме вам прописано, і зможуть вам відпустити ці ліки. Ще що обов'язково вам потрібно зробити, це ксерокопії всіх документів, які ви подаєте. Тобто кожна довідка має бути з копією. У паспорті зробіть копії всіх сторінок, на яких є будь-які відмітки, попередні візи, будь-які штампи, обов'язково ID-сторіночка перша, тобто от паспорт, прописка НІЄ і копії до цих всіх документів. І просто приходите, подаєте до реєстратури, Кажете, що вам потрібно зробити, і вони відправляють документи в обробку, а пізніше вам на пошту за місцем вашої прописки буде надіслано саме картку пацієнта. А якщо у вас якась термінова проблема, тобто, як кажуть, ургентний випадок, звичайно, що вам просто треба їхати до швидкої, вам приділять час і приділять, полікують без реєстрації, де б то не було. Тобто ви в будь-якому випадку захищені медично і в страховому плані, як тільки ви приїхали до Іспанії. Але якщо ви плануєте перебувати тут якийсь час, то дуже раджу зареєструватися. Ну, в будь-якому випадку це треба зробити. Я вважаю, що це треба. От. Також, якщо у вас випадок не ургентний, але потребує більш швидкого реагування, то можна прийти зареєструватися без номеру НІЄ, а лише маючи документ про прописку. Тобто нічого страшного, приходити з паспортом, пропискою, копіями обов'язково всіх сторіночок. І в такому випадку вам тоді на пошту вас приймуть, вам випишуть те, що вам треба, тобто все подивляться, відправлять здати аналіз крові або що, або на ультразвукове дослідження, все зроблять. Просто з часом вам прийде не картка пацієнта, а такий папір про те, що вас тимчасово зареєстровано, ви як тимчасовий пацієнт. І ви просто з часом, коли вже відвідаєте поліцію, якщо з якихось причин ви просто ще не встигли туди записатися, або потрапити, або відклали візит, от, то просто потім в ту саму реєстратуру підносите вже, коли отримаєте на руки виписку з НІЄ і копію, підносите, вони додають інформацію, оновлюють інформацію, і тоді вже вам буде надіслано картку пацієнта. І ви вважатиметесь повністю застрахованою і зареєстрованою в медичній системі особою. І що я ще хотіла додати на завершення. Окрім цих всіх офіційних кроків, які обов'язково треба зробити, якщо ви плануєте отримати статус особи, що потребує тимчасового захисту, я ще раджу дізнатися, де знаходиться у вашому місті чи в найближчому населеному пункті український центр.
Тут таких доволі багато. У Віторії є український центр, у Більбао, Сантандері, тобто у великих містах точно, у менших, ну, треба дізнаватися. І я теж дуже раджу вийти з ними на контакт. Найчастіше вони мають сторінки в соціальних мережах, і телефони для зв'язку, і WhatsApp, і всі інші месенджери. От, щоб ви також прийшли туди і отримали якусь вичерпну інформацію. То пошукайте, де найближчий до вас, зверніться туди, і там ви отримаєте ще інформаційну підтримку і мовні курси для діточок. У нас у Віторії є суботня школа для дітей, де вони займаються всяким крафтярством, а також вивчають іспанську мову. От, тобто це дуже теж допомагає зорієнтуватися на місці. І якщо потрібна ще якась допомога або детально розповісти про те чи інше запитання, залишайте коментарі, пишіть в соцмережах. Roxy ZooStar є в Інстаграмі та в Фейсбуку, все у боксі під відео, всі наші контактики. І на цьому буду з вами прощатися. Офіційний цикл офіційних відео на цьому завершується, але я продовжуватиму постити якісь цікавинки про Іспанію, чи країну Басків, чи Віторію, взагалі все, що ми бачимо і все, що нас дивує, вражає або шокує, і буду викладати в Ютубі, а також в Інстаграмі. Отже, якщо вам це до вподоби, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, і тоді вже побачимось, коли буде якась екстра-мега цікавинка від нас готова. Тим часом бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, вірте в ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Я вас обіймаю, тримайтеся! Все буде Україна!